Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні вісімнадцяте липня, з вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми поговоримо про те, що росіяни після певної перерви відновили свої нічні повітряні удари, завдавши саме повітряний удар дронами камікадзе та е, авіаційними тактичними ракетами. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Минулої ночі росіяни атакували з північно-східного напрямку, запустивши шістнадцять дронів камікадзе типу «Шахед», які запускалися з Курської області самої Російської Федерації. Крім того, вони запустили три керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації з південного напрямку. Це були дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять та одна ракета типу Х тридцять п'ять. Загалом сили протиповітряної оборони змогли збити всі шістнадцять дронів, їх збивали у п'яти областях від Київської до Донецької на східної напрямку, а також дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Таким чином, ми бачимо, ще раз підкреслю, після перерви, яка продовжувалася кілька днів, росіяни відновили атаки шахедами. Між е, цими атаками було декілька інцидентів, коли вони запускали по два-чотири дрони камікадзе типу «Шахед», і деякі з них залітали аж на територію Білорусі і там падали і вибухали. Крім того, росіяни продовжують е, певні точкові удари балістичними ракетами, в тому числі по Одеській області, але цей нічний удар, він не торкнувся Одеської області, хоча минулої ночі та увечері декілька разів у нас оголошували повітряну тривогу через ракетну небезпеку. І ще одна добра новина щодо нашого неба. Зауважимо, що останні декілька днів у Ірані згорів завод з виробництва цих дронів типу «Шахед». Ось така зараз ситуація. Залишаємося з нами. До побачення. Слава Україні!